Увага, екстрений випуск! Те, що починалося як особиста образа одного козацького сотника, просто зараз переростає у пожежу, яка ризикує назавжди змінити карту Східної Європи. Розбираємося в подіях 1648 року, року, який сколихнув Річ Посполиту до самих її основ. Отже, давайте перенесемося в самий початок, у січень 1648 року. Саме тоді була запалена та сама іскра. Все почалося на Запоріжжі, але, як ми побачимо, дуже швидко вийшло з-під контролю. І ось що відбувається. Богдан Хмельницький з'являється на Микитинській Січі. І не з порожніми руками. Він перехопив королівські листи з наказом його знищити. Уявіть собі реакцію козаків. Обурені такою підступністю, вони не вагаються. Хмельницького негайно обирають гетьманом. Вся влада тепер у нього. І тут звучить заява, яка змінює абсолютно все. Це вже не про особисту помсту за зруйнований хутір, ні. Ця фраза перетворює локальний бунт на справжню національно-визвольну війну. Тепер мета набагато-набагато вища.
Але перш ніж рушити в бій, Хмельницький робить дещо абсолютно несподіване. Дипломатичний хід, який, до речі, польська розвідка повністю проспала, і саме цей хід змінив баланс сил ще до першого пострілу.
Дивіться, у чому була справа. Хмельницький чудово розумів, козаки – це чудова піхота, але проти важкої польської кінноти у відкритому полі шансів було небагато. І що він робить? Знаходить союзника. І не абиякого, а кримського хана Іслам Гірея III. Цим одним кроком він просто нейтралізує головний військовий козир Речі Посполитої. І це не просто домовленість на папері, ні, це реальна військова сила. 4000 досвідчених татарських вершників на чолі з відомим полководцем Тугайбеєм уже вирушили на допомогу. Це була саме та мобільна ударна сила, якої так бракувало козакам. Ну що ж, союз укладено. Тепер час перевірити його в дії. І ця перевірка відбулася майже миттєво, а її результати для коронної армії були, ну, скажімо так, катастрофічними. Перша велика битва біля Жовтих Вод. І тут Хмельницький демонструє не просто сміливість, а справжній тактичний геній. Він не пішов у лобову атаку. Навіщо? Він використав саму місцевість як зброю. Польський авангард просто заманили у пастку, у болотисту балку. І вся їхня знаменита кіннота миттєво стала абсолютно безпорадною. Уявіть, коні в'язнуть, розвернутися неможливо. Вони просто застрягли. Ідеальна пастка. Але це ще не все. Вирішальний удар прийшов звідти, звідки ніхто не чекав. Реєстрові козаки, яких, власне, і послали придушити це повстання, прямо посеред бою переходять на бік Хмельницького. Це був шок. І, звичайно, це призвело до повного, тотального розгрому польського авангарду.
Здавалося б, час зробити висновки, правда? Але ні. Минає всього 10 днів, і головна армія Речі Посполитої наступає на ті ж самі граблі. Тільки цього разу пастка була ще масштабнішою. Тут уже відзначився полковник Максим Кривоніс. Знову ж таки, геніальне використання місцевості. Козаки просто перекрили дорогу в густому лісі, у яру. І коронна армія, яка намагалася відступати, опинилася у справжній вогневій пастці, з якої не було виходу.
І результат? Просто уявіть, у полон потрапляють обидва коронні гетьмани – Потоцький і Калиновський, тобто усе вище командування. По суті, військо Речі Посполитої на цих теренах було просто обезголовлене.
А тепер уявімо, що відбувається у Варшаві, коли туди долітають новини про ці розгроми. Це вже не просто криза, це початок справжнього державного хаосу. Тільки-но приходить звістка про знищення армії під Корсунем, як за кілька днів стається ще одне. 20 травня раптово помирає король Владислав IV. Отже, армії немає, короля немає. Країна занурюється у повний вакуум влади. Починається так зване безкоролів'я.
Ну, шляхта якось намагається зібратися, гарячливо збирають нове посполите рушення. Але от з командуванням вийшов, м'яко кажучи, конфуз. Те, що сталося далі, увійшло в історію як одне з найбільших військових фіаско.
На чолі армії поставили тріумвірат, який козаки миттєво і дуже влучно прозвали «Перина, Латина й Дитина». Це були аристократи, але абсолютно без бойового досвіду. І це прізвисько пішло в народ. Можна уявити, яким був бойовий дух в армії, яка відкрито зневажала своїх командирів ще до бою.
І битва під Пилявцями перетворилася на справжній фарс. Козакам навіть не довелося серйозно воювати. Проста хитрість. Союзні татари вночі почали кричати «Аллах». І що ви думаєте? У шляхетському таборі почалася така паніка, що вся армія просто кинулася навтьоки. Вони покинули все – зброю, обози з неймовірними багатствами. Шлях на захід був відкритий.
Далі був похід на захід, облога Львова, з якого взяли величезний викуп, потім фортеця Замостя. Але дійшовши до неї, Хмельницький розвертає військо і прямує назад, у серце Русі, до Києва.
І ось напередодні Різдва, 23 грудня 1648 року, Богдан Хмельницький тріумфально в'їжджає до Києва і в'їжджає через Золоті ворота, як це робили давні руські князі.
Це була справжня кульмінація. Його зустрічає все місто. Єрусалимський патріарх Паїсій, який якраз був у Києві, виходить йому назустріч і порівнює його з Мойсеєм, що виводить свій народ з неволі. Тільки вдумайтеся, ще рік тому він був бунтівником, а тепер його вітають як визволителя, як нового князя Русі.
І цей тріумфальний в'їзд до Києва – це не просто святкування перемог, це точка неповернення. Саме тут відбувається фундаментальний ідеологічний зсув. Цілі повстання змінюються кардинально.
Коли в лютому 1649 року до нього прибувають польські посли, вони чують вже зовсім не те, на що розраховували. Хмельницький прямо заявляє їм про свою нову мету. І це вже не просто козацькі привілеї, це створення незалежної держави в етнічних українських межах, аж до Львова, Холма і Галича. По суті, це була не що інше, як декларація незалежності. Так що ж перетворює звичайний бунт на справжню революцію? Події 1648 року дають чітку відповідь. Це той самий момент, коли боротьба за особисту справедливість переростає у щось набагато більше – в усвідомлене, спільне бачення майбутнього для цілого народу.